Примусові перерахування коштів з рахунку КП «Теплоенерго» газовикам продовжили до квітня наступного року. Тепловики віддаватимуть 65%. Як повідомив заступник міського голови Денис Петренко, керівництво підприємства неодноразово зверталося з проханням переглянути умови перерахувань. Однак постанову 812 Кабміну про розщеплення коштів залишили без змін.
Ті зауваження і бачення наші не були враховані. Постанова продовжує діяти 65 на 35, де наслідки постанови ми вже і фіксуємо. Це перше за останні роки, а тим паче під час військового стану. Вперше комунальне підприємство «Теплоенерго» і «Тепловодосервіс» на сьогоднішній день в судах.
За минулий місяць з майже 4 мільйонів до тепловиків надійшло лише 1 мільйон 200 тисяч гривень. Через це траплялося, що підприємство не мало коштів вчасно виплачувати заробітну плату працівникам. Директор «Теплоенерго» Сергій Малишев зазначив, вже провели розрахунки, взимку ситуація буде катастрофічною.
Витрати без газу 22 мільйона 174 тисячі. Це заробітна плата, ПДВ, розподіл, електроенергія і інші. А надходження будуть після розподілу 10 мільйонів 788 тисяч. Тобто різниця 11 мільйонів – це за грудень, січень 13, це кожен місяць у нас в зв'язку з постановою, в зв'язку з неприйняттям тарифу, тобто коштів катастрофічно не буде вистачати.
Разом із розщепленням коштів на користь газовиків підприємство потерпає і через невиплачену компенсацію різниці у тарифах. Наразі вже понад 150 мільйонів держава завинила тепловикам. Але навіть попри фінансові складнощі та дефіцит кваліфікованих кадрів, комунальники готуються до опалювального сезону. Наразі роботи виконані на 75%.